Который раз мне снится сон, хоть я не прожила тех лет. Шел в городе неравный бой, стояли не на жизнь, на смерть. И вспышки взрывов, как в кино, багряным озаряли светом наш дом у школы, и окно, и парк, где я гуляла летом. Мой город выстоял в дыму, хоть армия была далеко. Подполье вышло на войну, и та война была жестокой.
В роки Великої Вітчизняної війни у Дніпропетровську, а саме в А Н Д районі, активно діяли підпільні організації. Учні шкіл номер вісімнадцять, п'ятдесят шість, шістдесят три відчайдушно боролись з фашистами. У Дніпропетровській області з вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року по тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік діяли двадцять вісім партизанських загонів, які налічували дві тисячі триста чоловік. Підпільники та партизани знищили понад три тисячі гітлерівців, вивели з ладу сімдесят два паровози, звільнили дві тисячі чотириста п'ятнадцять військовополонених, врятували від угону до Німеччини понад п'ятсот чоловік. Ні одну родину не минула стороною ця трагедія, ця страшна війна. Кожне серце було поранене, мрії про світле майбутнє розбиті.
Війна залишила свій болючий відбиток на кожному. Війна не обирає між дітьми і дорослими, старими та молодими. Підпільниками А Н Д району були Корнієнко Олександр, Галина Андрусенко, Василь Литвиненко, Павло Соколов, Іван Іванов, Леонід Філіпов, Варвара Ільяшевська, Анатолій Сінкевич, Володимир Сухотеплий, а також Михайло Клюквін та його сестра Ніна Петрівна Черниш Клюквіна. Ніна Петрівна була членом підпільної організації А Н Д району. Після того, як фашисти дізналися про її підпільну діяльність, вона була відправлена в концентраційний табір Освенцим в Польщу, де вона перебувала півтора роки і була клеймована порядковим номером
И, и мы расстреляли моего брата, пишу. Дом немцы сожгли наш, когда вошли.
Мгм.
А предателей много было. Знаете, где коммунисты, где кто.
Конечно.
Всех. Вот в концлагере я в Освенциме сидела. Вот у меня номер, деточка.
Да.
Вот когда меня перевезли, вот шестьдесят пять тысяч сто девяносто.
Після визволення виснажена дівчина йшла пішки з Польщі до Дніпропетровська. Ніна Петрівна нагороджена урядом у дві тисячі десятому році орденом княгині Ольги.